А, Ірино, INPS заблокував нам бонуси, платежі, допомогу. Що робити? Що сталося? Не отримую виплати. Вдихнули, видихнули і вирішуємо тепер спокійно проблему. Найперше, якщо наступного місяця, після того, як ви подали заявку, або після того, як ви вже отримували платежі, вам не приходить платіж на картку, потрібно починати цікавитися, в чому ж проблема. Не в інтернеті цікавитися, а в INPS, безпосередньо звертатися до них. Тому що чим більше ви чекаєте, тим більше ви платежів не отримуєте. Якщо вже раз не прийшло, означає, що щось десь заблоковано через якусь певну причину. Це може бути помилка в IBAN, permesso оновлення, резиденція, підтвердження реквізитів, ІЗЕ або багато-багато інших причин, на які ми інколи самі і не знаємо відповіді, поки не звернемося в INPS. Тому не чекайте, не стукайте по чатах, а стукайте саме в державну установу, яка вам заблокувала ваш бонус, виплату або допомогу. Ну, звісно, якщо хочете, звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо вирішити цю проблему.